Випив і за кермо не сів. У Івано-Франківську меншає кількість хмільних водіїв. Як розповіли у поліції, сто п'ять таких порушників оштрафували за останній місяць.
Всі розуміють, що це великі штрафи. Є випадки вже, коли людина втретє сіла, тобто це рецидив, да, коли людина один раз її притягнули, вона все одно сідає за кермо. Є випадок, ну, тобто цей сорокатисячний штраф, я думаю, лякає, ну, нікому б не хотілося е- платити такий штраф просто за пляшку пива, яку ви поїхали в магазин. Да? Тобто люди все-таки частково ми достукались до свідомості громадян.
Д Т П трапляються не тільки з вини водіїв. Як повідомили поліцейські, за цей місяць зареєстровано дванадцять фактів наїзду на пішоходів. Їх причина – неякісне вуличне освітлення. На щастя, смертельних випадків на дорогах за останні тридцять днів не було.
Те, що я обіцяв, всім так зацікавило ці три де-переходи, да, так звані. Це ми звернулися з цього факту в Інститут з безпеки дорожнього руху. Він нам на даний момент дав висновок, що такі рішення, вони можливі. Тепер по місцю будемо піднімати питання перед міськрадою для того, щоб реалізувати це в місті.
Днями на Прикарпатті завершився місячник безпеки руху. За цей час поліцейські перевірили понад три тисячі автомобілів та склали дві тисячі вісімсот постанов. Та правоохоронці обіцяють працювати у посиленому режимі і надалі.